Вас вітає сайт A-Techno.com.ua. Це відео присвячено лічильнику банкнот bCASH MVC300, модель, яка ексклюзивно поставляється лише в А-Техно, зокрема оригінальна її версія, безумовно. Це відомий бренд, торгова марка bCash, продовження лінійки bcash MVC 200, яка попередньою була версією. Це вже оновлена модифікація з кращими характеристиками, більш цікавими можливостями. Перейдемо до відеоогляду. Перед тим, як продовжити огляд, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає часу або бажання розбиратись у виборі лічильників банкнот, звертайтесь по контактах під цим відео, допоможемо підібрати оптимальне рішення. Перейдемо до самої моделі. Це модель з вертикальним завантаженням купюри, тобто купюри завантажуються під кутом. При цьому є обмежувачі для правильної акуратної подачі лічильник купюр, є ручка для переносу. Конкретно в цій модифікації реалізовані вже окремі кнопки, тобто не сенсорні і не, зокрема, мембрана, а зручні окремі кнопки, які ви відчуваєте натискання і так далі. Якщо ви не працюєте за ним, відповідно він виходить в режим очікування. В комплекті з ним входить виносний дисплей, який дублює і кількість, і загальну суму в тому числі. Також в комплектацію йде чехол, з допомогою якого можна накрити лічильник, в разі якщо ви ним не користуєтесь, це досить зручна опція, не у всіх моделей це зустрічається. Також йде щітка для чистки, інструкція, ганчірка спеціальна, тобто все, що необхідно для того, щоб в подальшому доглядати за самим пристроєм. Перейдемо безпосередньо до його функціоналу. Це модель саме з визначенням номіналу, тобто можливість рахувати змішані пачки купюр. Ось, наприклад, закинемо одразу змішану пачку. В даному випадку у нас стояв режим авто, тобто автоматичне визначення валюти. Лічильник по першій купюрі зорієнтувався і показав, що це будуть зараз гривні. Протестуємо на підозрілих банкнотах, закинемо підозрілу купюру. В такому випадку лічильник зупиняє на ній перерахунок, сигналізує, що купюра не та, і чекає вашої реакції. Ви її забираєте, і він цю купюру не включає в загальний перерахунок, тобто у вас не збивається загальний результат. Також один із тестів досить важливих – це перерахунок і робота з новими купюрами. Не всі лічильники банкнот нормально можуть рахувати ідеально нові купюри. Закидаємо цю модель. Все чудово рахує, показує правильну суму, все як потрібно. Закидаємо наступну пачку, знову ж таки цю ж саму, для того, щоб впевнитися, що все в порядку. Показує правильну загальну суму. Також є режим в цій моделі деталізації результатів перерахунку.
Ви можете натиснути кнопку Detail і побачити, скільки яких купюр у вас було прораховано. Щоб вийти з цього меню, натискаємо кнопку Escape. В цілому режим меню, відповідно, це вибір налаштувань різноманітних. Тут україномовний інтерфейс, досить зручно, все зрозуміло. Кнопки AM – це відповідно вибір ручного або автоматичного старту, тобто він починає рахунок одразу або лише після натискання кнопки Старт. Кнопка Print дає змогу друкувати результати перерахунку на термопринтер, якщо ви його підключите. Detail ми вже розібрали. Кнопка Currency дає змогу вибрати валюту, яку ви будете рахувати, або режим авто, який дає змогу автоматично визначати валюту. Тобто в такому випадку, якщо ви рахуєте долари, він буде рахувати долари. Якщо ви рахуєте гривні, він автоматично перелаштовується на гривні. Стандартні валюти – гривні, долари, євро, фунти, франки, польські злоти і так далі. Кнопка ADD дає змогу додавати результати перерахунків. Тобто, якщо ви кидаєте одну пачку, потім за нею докидуєте іншу пачку, то в такому випадку він додає всі результати перерахунку, а не починає з нуля, тому що в стандартних значеннях починається все з нуля. Також режим моди – це вибір того режиму, який ви будете працювати. Мікс ми тільки що тестували, це перерахунок змішаної пачки. Режим RAH – це підрахунок просто кількості штук. Тобто він рахує просто кількість папірців, які ви завантажили. В цьому є сенс, коли ви рахуєте якусь валюту, яка не запрограмована в цьому апараті. Режим номінал – це підрахунок купюр лише певного номіналу. Тобто, якщо лічильник рахує, він орієнтується по першій купюрі, наприклад, в даному випадку це будуть двохсотки, і трапляються інші банкноти, він зупиняє перерахунок і сигналізує вам про це. Ви забираєте купюру, продовжуєте, він буде далі так само вибраковувати купюри іншого номіналу, що не відповідають номіналу 200 гривень. Кнопка Batch дає змогу відрахувати задану кількість купюр, зокрема в даному випадку по 100, ви можете вибрати, скільки вам потрібно, потрібну кількість там більше, менше, з допомогою стрілок вверх-вниз вибрати відповідне значення. Або виключити взагалі цю функцію. Досить зручно. Модель універсальна, вона досить недорога, з таким функціоналом дійсно це ексклюзивно в Україні, зокрема на даний момент, станом на 2025 рік. Сподіваємось, що це відео було корисним. Запитуйте, дзвоніть, якщо є питання по вибору лічильника, допоможемо підібрати оптимальне рішення. Гарного вам дня!